Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Т Ц К біля церкви. Можете собі таке уявити? Ну, не перший раз і, напевно, не останній. Субота, неділя, дні, коли люди ходять в церкву молитися нашому Богу і Учителю Ісусу Христу. А ТЦКшники в Чернівецькій області ставлять блокпости з прикордонниками на тих дорогах, які ведуть в церкву. А вони ставлять блокпости таким чином, фактично, фактично не даючи вірянам іти і спокійно молитися в церкві. Буквально на цій неділі, в суботу-неділю в Чернівецькому районі, по дорозі до церков ставили блокпости в суботу і в неділю, порушуючи таким чином права віруючих спокійно піти в церкву і спокійно, без перешкод помолитися. Де ще Т Ц К Чернівецький не поставив блокпости? Скоро блокпости будуть на дорозі в школу, скоро блокпости будуть на дорозі в дитячий садок. Вірніше, вже були випадки, коли батьки, чоловіки, які були, які вели дітей в школу, в дитячий садок, затримані працівниками Т Ц К. Що далі? Де ж та лагідна мобілізація? Де ж та дія? Де ж тот додаток резерв? Де ж професіонали з Т Ц К, які заманюють калачами українців військкомат, пропонуючи їм перспективи, перспективи, рекрутинг? Де це все? Де? Сказав би в рифму де, але Ютуб забанить.